Вітаю на моєму каналі, шановні садівники. У нас сьогодні субота, 8 квітня 2023 року. Знаходимося в Барському районі. Зробив я ревізію абрикоса, пройшовся, подивився. Персик живий, абрикос живий. Цвітіння у нас ще не було. Отака у нас зараз фаза. Тобто абрикос ось-ось розцвіте. Я думаю, квітувати буде десь приблизно через 2-3 дні, якщо буде тепла погода. А погода у нас буде тепла. Це у нас сорт Пріція. От, нагадаю, він не зовсім районований, на мою думку. Трохи ризикований, тому у нас частина дерев загинула і є отакі коматозники, бачите, які пізніше розпускаються і видно, що з ним не все гаразд. От, це у нас другий рік має бути плодоношення і можна зробити висновки, що Леді Кот, Цунамі і пізні сорти Фардао, Фаркот більш стійкі. Цунамі він більш вибагливий і, на мою думку, він більше потребує захищених ділянок в плані розміщення. У нас тут південний схил, бачите, глинка, і росте він досить компактно. Оце мені подобається у абрикоса Пріція. Інші сорти більш сильнорослі. Так, що можна сказати по яблуні? Буряни у нас, бачите, вже рванули, ідуть в ріст, повилазили усі грицики і буряни будемо накривати. Я привіз гербіцид Бікана від Bayer. Вчора зустрічався з представником і будемо, мабуть, завтра вносити цей ґрунтовий гербіцид. Отака у нас фаза розвитку на Fuji Fubrax. Ми її трохи порізали, обмежили висоту на четвертому дроті шпалери. Бачите, кожен ярус у нас підв'язаний. Тут, де можна, позагибали під дріт, макстапенером робили фіксування і десь, я думаю, в кінці квітня, як завжди, у нас буде цвітіння. По хімобробкам, нагадаю, нічого ще не робили, тільки один раз пройшли міддю Фубракс і абрикос. Інший сад не зачіпали взагалі. Так що будемо в цьому році мінімально працювати хімією. Купили біопрепарати і будемо в такому щадящому режимі працювати, бо цін, як ви знаєте, ціни мінімальні на яблука, ходу нема, тому будемо працювати так, щоб собівартість була мінімальна. Зараз вам покажу, які препарати купили, привезли і розповім більш детально про них.